Вітаю, друзі. Ми розповідали про те, як ми збираємо насіння з наших огірків простяків і зібрали ось для прикладу ось такого огірка, який, можна сказати, трикутної форми. Але є ось такий чотирикутної, і що сьогодні хочеться перевірити, чи не більше насіння ось в такому огіркові. Хто хоче подивитися, а таки, мабуть, більше. Хто хоче подивитися, як ми збирали насіння і більш детально подивіться відео. А сьогодні просто про цей чотирикутний огірок, про який кажуть, що з таких плодів і огірки, врожайність більша. І насіння більше. А що я хочу вам сказати, що нічого його не більше, якщо навіть не менше. Так що можете подивитися відео про трикутний огірок. То ось вам начебто здоровий, гарний чотирикутник, а насіння не лишнього. Ось буває й таке.
Будемо по врожаю дивитися.
Будемо дивитися по врожаю. Може б то вони там родять краще.